Взимку є чимало свят, яких з нетерпінням чекають і дорослі, і діти. Цей святковий зимовий час розпочинається дев'ятнадцятого грудня, коли відзначається День Святого Миколая. дві тисячі двадцять другий рік згортає свій шлях по землі. Весь світ готується до Різдва і Нового року, а наша ненька Україна виборює життя. Тільки ми настільки сильна нація, що в будь-яких умовах змусимо наші серця битися в ритмі свята. Шосткінський центр естетичного виховання ретельно готується до того, аби зробити новорічно-різдвяні дні по-яскравому святковому. В нас від шостого грудня запрацювала майстерня Святого Миколая, де вихованці закладу допомагають Святому Миколаю збирати пакунки з подарунками. А під час роботи не тільки посміхаються, а ще й співають.
Їде, їде гість багатий у дитячий край. Хто цей гість, ви відгадали?
Святий Миколай!
Лиш раз на рік таке буває, Господь небо відкриває, і на землю поспішає Миколай.
Вже на небі срібний місяць водить зірок череду, і його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючі сніжинки засипаються сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Миколай бігцем зайде, твоє ліжечко знайде, подарунки покладе і з кімнати геть піде.
Хочу я побачить чудо, і сьогодні спать не буду. Довго-довго я не спав, все чекав, чекав, чекав. Починаю вже дрімати. Миколай зайшов в кімнату. Він схилився наді мною і лоскоче бородою.
Нічка чарівничка глянула у шибку, я затулю вічка, Та засну не швидко, вдень була я чемна, бо сьогодні знаю, що для чемних діток є дарунки Святого Миколая. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зірочка засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Хочу Миколая щиро попросити, щоб чарівна казка панувала в світі, щоб не оминула жодної хатини, бо її чекає з нетерпінням кожна я дитина. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір в те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
З нетерпінням я чекаю нині свято Миколая.
Як надворі стане темно, він приходить потаємно.
Ще ніхто його не бачив, та у ліжечко дитяче він кладе під подушки подарунки та книжки.
Та коли ти неслухняний, робиш прикрощі для мами, Миколай тобі несе добру різку. От і все. В серці кожної дитини живуть мрії. Діти вірять, що вони збудуться, коли прийде святий Миколай.
На святого Миколая Бог усім допомагає, щоб усі були добріші, щоб щасливі ми були. Боже наш всемилостивий, уклінно благаємо тебе, пошли нашій Україні спокою, щастя та миру.
Миколайчик, Миколай, я пишу тобі листа. Принеси мені, будь ласка, ляльку гарну і прикраси. Ще я дуже хочу миру нашій славній Україні. Листа, будь ласка, прочитай, до мене в гості завітай.
Святитель Миколай, він відомий своєю щедрістю, відомий своєю добротою, і це породило багато легенд про чудеса і захист, які він чинить для бідних і нещасних. І знаєте, дітки, чогось зараз мені згадалися воїни Збройних сил України. Служити в українському війську, служити Україні завжди було справою честі і життя. Українська армія по праву пишається і своєю історією, і своїми традиціями. Сьогодні представники Збройних сил України стали втіленням надій і сподівань для всіх українців, а особливо для вас, маленьких українських діточок. До військових поїдуть і ось такі подаруночки. Їх приготували вихованці гуртка «Світ іграшки та сувенірів». Це ось такі маленькі янголятка та гурток в'язання, які зробили для наших воїнів ось такі чарівні жовто-блакитні сердечки. Святий Миколай за вашою допомогою складе все у мішечок. І Святий Миколай обов'язково передасть ці оберіги нашим хлопцям. Ці сердечки, янголятка, а ще пісня, напевне, стануть оберегами для захисників України. Я вірю, буде в Україні соборність і духовна чистота. Згинуть вороженьки, як роса на сонці.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Святий Миколай починає подорожувати країною, щоби завітати в гості до діточок.
Любі малята, дорослі, вітаю вас зі святом. Бажаю всім вам міцного здоров'я, затишку у ваших родинах і, звичайно ж, нашій Україні миру, звичайно ж, перемоги.